Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі супер пропозиції для вас. І сьогодні нашій увазі Nissan Leaf 21 року, 4 місяця. Автомобільчик виїхав з автосалону в Нідерландах. Чорний металік, автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Комплектація Tekna Bose. Максимальна комплектація. Автомобіль лізинговий, автомобіль знаходиться в Нідерландах, автомобіль з чесним перевіреним пробігом. Має маленьку вм'ятинку на передньому крилі, що в Україні на детейлінгу легко виправиться. А так автомобільчик як новий. Стан наближений до нового автомобіля. Дві царапинки, одна на передньому крилі, одна мікроцарапинка, яка полірнеться без проблем в Україні на детейлінгу. Такий Nissan Leaf приїхав з аукціону. Перевірено товщиноміром фарб, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Максимальна комплектація Tekna Bose, безключовий доступ, датчики сліпих зон, класний салончик, поєднання матерії і екошкіри, музика Bose, максимальна комплектація. Так, чесний перевірений пробіг 97 тисяч кілометрів. Повний запас ходу 249 кілометрів. Запас ходу залежить від використання клімату, від їзди, від використання рекуперації. Є підігрів сидіння водія, підігрів сидіння пасажира, є також підігрів задніх сидінь. Супер стан автомобіля, автомобіль свіженький. По вікнах він 2020 рік, виїхав з автосалону 2021 рік. Камера заднього огляду, круговий обзір, максимальна комплектація Nissan Leaf. Такі автомобілі користуються популярністю, такі автомобілі ми купуємо, такі автомобілі доставляємо в Україну під замовлення для вас. Кого цікавить даний автомобіль, не зволікайте, на сьогоднішній день в наявності у нас є лише один Nissan Leafчик.
Сабвуфер в багажнику, два зарядних пристрої, один силовий кабель, другий від звичайної розеточки, компресор, смола, все в наявності. Nissan LEAF Tekna Bose в рідній фарбі, технічно справний, з сервісною історією, весь в оригіналі, ледовське світло, ближнє, дальнє. Денні ходові вогні, максимальна комплектація. Є різні комплектації на різні бюджети, на різні пробіги. Даний автомобіль суперовий. Ціна з доставкою в Україну буде написана в темі відео. <coughs> Також є інші цікаві пропозиції по електромобілях. Це такі як Kia Soul, 21 рік автомобіль, 20 тисяч пробігу. Гольфи електричні 36 кВт. Є в наявності на вибір 4 одиниці. Також є преміум класу. Це у нас Mercedes EQB. Автомобільчик має 35 тисяч пробігу, весь в рідній фарбі, весь в оригіналі. Стан автомобіля наближений до нового. На YouTube каналі в нас є огляд даного автомобіля. Також є в наявності морська хвиля 2020 рік, Hyundai Kona в максимальній комплектації преміум. Hyundai Kona біленька 2020 рік в максимальній комплектації. Kia Niro, гольфи електричні, будь-який електромобіль можемо купити для вас під замовлення, доставити в Україну, а також по Україні. Супер пропозиція сьогоднішнього дня. Nissan LEAF 40 кВт батарейка в супер стані. Кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте. Звати мене Омелян, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Кожного тижня автовоз 8 автомобілів прямує до України з Нідерландів. Автомобілі їдуть під замовлення для вас. До кінця нульового розмитнення по електромобілях залишилось дуже мало часу. В кінці року буде ажіотаж, буде підвищення цін, тому не зволікайте. 050 565 08 17. Телефонуйте.